Чекаєм весну, щоб зелено і сонячно було, й вквітчано, щоб промінь ловити в пелену й приймати твоє освічення, чекати птахів гойданих на гіллях з бруньками пружними, і шляхом, раніш не пройденим, нарешті пішли б дружно ми. Без тіні, що в небо всотана, під сонцем моїм апельсиновим, і хай би воно навіть всоте нам всміхалось на небі синьому. І хай би птахи ніби тінями вкривались листочками першими, чи ластівки співом над сінями гніздо своє звили вперше нам. Чекаєм весну, хай і прохану, дарма, що поки не затишну, і снігом, і дощами сполохану, невсміхнену і безрайдужну. Та бачиш, хребти вже вигнули, дерева в туман вколисані. А я ж до весни і не встигнула все те дописать недописане.